У багатьох авто з заводу чи самостійно встановлені передні підкрилки. І ось що буває, коли стоять підкрилки. Це непогано мати підкрилки, але в даному випадку треба було слідкувати, робити ревізію, відкручувати підкрилок і вигортати оттуда мусор. Десь стали під дерево, туди листочки, цвіточки, всякий мусор, все воно там трамбується, пиляка, земля, муляка, і воно там все гніє і вигніває. Отака неприємність. Вот. Поэтому не нехтуйте, а, ну, хоча б раз у рік відкрутіть той бризговик та повитрушуйте, повимивайте. А ще не лишнім буде там, в тому місці обробити антикором. Ось повилазило даже. І буде у вас отака гарна арка.